Сьогодні у нас детальний розгляд, таке собі занурення у фрагменти українського перекладу «Оповіді служниці» Маргарет Етвуд. Ми спробуємо подивитися на цей світ її очима, очима Фредової. Так, зрозуміти, як вона це все переживає, її досвід.
Саме так. І, знаєте, ми зосередимось на цій атмосфері тотального контролю, на соціальній структурі, ну і, звісно, на психологічному тиску. От ці уривки, вони як віконця у її повсякденне життя, ритуали, внутрішню боротьбу.
Гаразд, давайте почнемо з основ, як влаштований цей світ Гілеад. Отже, Фредова, її світ дуже чітко поділений. Жінки як касти.
А вже ж, служниці в червоному для народження дітей, Марфи в зеленому – господарство, дружини командирів – синій колір.
І навіть імена служниць, вони ж не власні. Фредова – це ж просто вказівка на власність, належить Фреду.
Так, це перший крок до дегуманізації, позбавлення особистості. І контроль, він же всюдисущий. Оці очі, таємна поліція, вартові на кожному кроці.
Постійний нагляд. Ага. І заборони. Читати не можна, писати не можна, пересування строго обмежене, замість документів татуювання, номер.
Точно. Спілкування мінімум. Не дивно, що вона так цінує навіть плітки Марфи на кухні. Це, ну, майже розкіш.
А контраст з її минулим життям. Це ж просто приголомшує. От ці спогади: чоловік, Люк, донька, мама, подруга Мойра.
Це спалахи іншого світу.
Так. Світу, де були джинси, фарбовані нігті, робота, гроші. Власні гроші, картки.
Пластикові картки, так.
Все це так підкреслює глибину втрати. От пам'ятаєте той епізод зі спаленням журналів?
Так, модних журналів.
Це ж не просто про одяг. Це, по суті, символ знищення цілої жіночої культури самосвідомості.
Абсолютно. І що мене особисто вражає, це її психологічна стійкість. Ну, відносна стійкість, звісно. Її спроби якось жити теперішнім.
І зберегти своє справжнє ім'я в таємниці.
Так, це акт внутрішнього опору. І навіть ці дрібниці, ледь помітне вихляння стегнами перед вартовими, наприклад. Або той напис
«Ноліте те бастарде скарбурундорум».
«Не дозволь виродкам тебе зламати». Навіть такі малі акти бунту – це вже щось. Це показує, що режим боїться будь-якої індивідуальності.
Але ж слухайте, ці таємні зустрічі з командором, вони додають ще один вимір, правда? Це ж виходить за рамки ритуалу церемонії.
Так, це не просто репродуктивний акт. Він шукає спілкування, людської близькості, розваги.
Просить зіграти в скрабл, заборонений скрабл, дає їй старий Вог почитати, навіть лосьйон для рук просить.
Це показує, що людські потреби, навіть такі прості, вони нікуди не зникають, навіть у такій дегуманізованій системі.
І це стосується не тільки командора. От історії інших жінок – Дженін, Мойра.
Так, вони показують різні шляхи – або адаптації, або зламу. Джанін спочатку така зламана, покірна після покарання в Червоному центрі.
А потім пихата, коли завагітніла. І ця сцена ритуального дня народження моторошна.
А Мойра? Вона ж була символом бунту, її зухвала втеча.
Це надихало.
А потім Фредова знаходить її у Єзавелі, у цьому підпільному борделі. Це показує, як система може перемолоти навіть найсильніших.
Описи ритуалів день народження, церемонія, а особливо спасіння. Ця публічна страта. Вони ж вражають абсурдністю і жорстокістю.
Ага, і сцена спасіння, де служниці змушені брати участь у побитті. Це ж класика. Колективна відповідальність, спільний гріх, щоб придушити будь-який опір.
І ця деталь – відчуття голоду після страти, просто до мурашок, як система намагається звести все до базових інстинктів. І тут ключове, як сама Фредова ставиться до своєї оповіді. Вона ж каже, це реконструкція подій. Так, вона усвідомлює, що пам'ять суб'єктивна. Не все можна передати точно.
Особливо пам'ять про травму. Її розповідь фрагментарна, нелінійна. Це нагадування про те, що будь-яка історія – це інтерпретація.
Отже, підсумовуючи трохи, ми бачимо світ, де режим систематично руйнує все людське – свободу, ідентичність, зв'язки.
Але водночас неймовірну силу людського духу, бажання боротися, пам'ятати, шукати сенс, тепло, хоч якийсь зв'язок.
І ця стійкість проявляється в дрібницях, правда? Зберегти ім'я, таємний напис, гра, небезпечні стосунки.
І сама потреба Фредової розповісти історію, реконструювати її – це вже акт самозбереження, спосіб не зникнути остаточно.
І от наостанок така думка для роздумів. Фрейдова зауважує, що обличчя близьких починають розпливатися, вислизують, як привиди на світанку. Якщо пам'ять – це те, що робить нас собою значною мірою, то що відбувається з ідентичністю, коли найдорожчі спогади згасають під тиском цього безжального теперішнього?
Важке питання. І дуже актуальне, насправді.